Агов, друзі, вітаю вас на каналі Міс Ю. Сьогодні граю за Естеса. Взагалі дуже цікаве це проходження. Початок зовсім так інтригуючий. У нас ображений гравець взяв Нану в ліс. Зараз буде кошмарити мого Сабера, якому я допомага... намагаюся допомогти спочатку. Ну там ворожій команді теж не зовсім все гаразд. Там чомусь мага вони не взяли, взяли Клауда на, на мід. Там якщо з Кімі все нормально, Кімі в ліс. І комбо Мартіса з Ангелою, там Леслі на голді. Ну, Нана робить, власне, свою справу, забирає баф червоний в Сабера.
Love others as love yourself.
Я тут е- розпрошуюся, тому що хотіла трошки допомогти ліснику, але вже бачу, що там на екс пі Мартіс е- підкачується.
Holy light grant victory.
Погана справа. Вже пів золота в турелі зніс. Нана далі продовжує дурнею там займатися. Ось, і вони вже всі напали на Сабера. Але тут не, не так тут і було. Саппорта їхнього ми забираємо. Так, ну Нана знов забрала баф синій. Сабер другий рівень. Прокачатись він не може, намагається йому якось допомогти і контролювати експлайн.
I am the chosen one.
Поки що до е- стрільця нашого не йду, на голд не йду. Тому що трохи експа і е, лісник пропадає.
I am only a shepherd.
Так, ну, намага... уже підходить черепаха, п'ятнадцять секунд. Сабер, е, там я навіть не знаю, чи він уже має четвер... ні, четвертого рівня він не має. Сабер ще не докачався, акуратно підходить ззаді вже Кімі на черепаху. Але через Нану наш Сабер не має четвертого рівня. Там, там якщо б він мав, мав, могли би тут їх акуратненько і забрати, тому що ми всі підтягнулися, там їх виключно двоє. Ось Мартіс уже є три проти чотирьох. Перестілила Кімі. Черепаха їхня перша. Ну і все, я вже, в принципі, це покидаю дійство. Йду на Gold Line, тому що бачу, що Нана, здається, якось допетрила і взяла трохи розум в свої руки і пішла наверх.
The chosen one.
Побути на екс пі, як, власне, могло би й бути.
In the holy light.
Тому що Нана на екс пі не, так, не, так, не така вже й погана ідея. Саберу би трохи набрати голда, тому що він дуже сильно відстає.
Darkness is the right hand of the light.
Від нас так принаймні. Тут Леслі нафармлюється. Ось уже біжать нас закривати, там вони вже всі на ультимейтах.
Holy light will grant you victory.
Сабер правильно зайшов, дуже правильно зайшов. Ми тут рівно були, ну, троє проти чотирьох. Не так уже і зовсім рівно, але ми там перед тим відлякали Леслі, і вона покинула голд, пішла вона на мід. Так, розпорошуюсь, дуже сильно розпорошуюся. Можливо, тут е, логічно, в такому проходженні логічніше було б взяти танка, насправді. Танк би тут е, зіграв набагато краще, тому що тут тонкий пік. Ханабі, Горд, Сабер, Нана дуже всі тонкі, закривають Ханабі. Вона трохи погану річ зробила, що чекала в кущах.
I am only a shepherd.
Кімі, як вбивця, свою справу зробила, правильно зайшла і її забрала. Можливо, так. Танк тут би був профітніший насправді. Було би набагато краще, але якось інтуїція мені чомусь підказала взяти Естеса, а не танка. Але я б радила в такій ситуації при тонкому піці обов'язково брати танка. Там уже другу черепаху забирають, я туди стараюся трошки допомогти якось підфармитися, щоб пошвидше підфармився Сабер. Тому там тільки Горд з Наною, другу черепаху забирає Кімі. Я вже туди не йду, тому що я вже бачу, що там я не встигну ні нічого. Я взяла калюжу здоров'я. Можливо, в такій ситуації треба було краще подумати і взяти спринт, для того, щоб добігати хоча б до них. Тому що в цьому проходженні я ой-ой як ще набігаюся. Набігаюся достатньо. Так, ну Кімі знову там заходить, відповідно, ми цього не бачимо, тільки е, коли вони задіють силу, відповідно, ми не бачимо цього, що відбувається. Я не бачила на той момент, зараз ви можете це бачити. Кімі вже собі вибрала ту позицію куща, і з неї вона заходить. Але тут непогано підійшов Сабер. Але він підійшов напряму по лайну, він так само не зайшов з кущів. І знову Кімі те саме робить. На неї просто якесь величезне нестримне бажання вбити бідного нещасного Естеса. Вже тут ми втрьох, про, е, вірніше, ми вдвох проти трьох.
Only a shepherd.
Ну, поки що йдемо, скажімо так, плюс-мінус, ну не зовсім рівно. Тут у нас, в, в них, вірніше, вони забрали одну турель, три два, чотирнадцять шістнадцять, на два трішки, там на, на такій не зовсім багато, але все-таки випереджають нас. Ну, це ще тільки початок.
May the holy light be with you.
Ось стараюся балансувати туди-сюди, а то вони порозлазились від мене, Ханабі в одну сторону, Сабер в іншу сторону, і попробуй.
I
Так, треба на Естесі баланс — це, ну, просто така невід'ємна штука, треба добре вміти балансувати.
in the holy light.
А то є люди, які не зовсім розуміють, що робиться, і не зовсім розуміють, хто такий Естес, і ти кидаєш ультимейт, до прикладу, вони починають в різні сторони розходитися, і невідомо, що робити в такій ситуації. Вона, як завжди, побігла за маною. На початку це проблема, моя улюблена проблема, недостача мани. На третю черепаху вони пішли, знову Кімі пересмайчує, забирає ту черепаху, я трішки не встигаю дійти до Сабера. Там би, можливо, в мене якраз був ультимейт, можливо, я б йому допомогла в тій ситуації. Безстрашна Ханабі просто, вона безстрашно стоїть і напряму б'є.
Is the right hand.
Я, а я не зовсім танк, щоб ту гущу стримувати. От там, власне, Нана. Вона, чому вона швидше не підтягнулася і зайш, не зайшла не з правильної сторони, там її, її забрали. Відправили на відпочинок.
I am the chosen one.
Ну ось, зараз я вже відійшла від експлайна. На експлайн я вже йду е, рідше, тому що там нема файтів. Там максимум Мартіс підходив і стояла Нана, тут уже якісь бійки переважно на центральній частині карти і голд.
Holy light will grant me victory.
Ну, по предметах практично, практично порівну йдемо.
I am only a shepherd.
Там два ка, як завжди, оця різниця наша в, в золоті. Стараюся поки що бути з Ханабі.
Love others as love yourself.
Там два на два у них. Нана з Гордом стоять проти Кімі з Мартісом. Добре, що ми забираємо Леслі. Ну, ось знову відійшов. Ну, я, в принципі, його там дохилила.
Holy light will grant me victory.
Не хотіла я тут залишати Ханабі. Я якби ось, я вже їй кажу про відступ, я вже зрозуміла, що я цього не бачу, зрозуміла, що вже хтось там до нас іде.
Others love yourself.
Мартіса таке взагалі не бачила. Ну, але Ханабі вирішила битися, я вже як справжній саппорт в біді покинути не можу.
I am only a shepherd.
Тут уже ясно, що тут смерть, що мені, що Ханабі, але ну куди, вже відступати нікуди і, і власне, залишати на поталу свого стрілка погана ідея.
Трошки підкачався Сабер, все-таки на два рівня поки що він відстає від Кімі. Кімі три нуль йде, Сабер три один. Він теж старається непогано, гарно дуже дав, віддав ультимейт Горд. Але, власне, трохи поплатився за це. Не встиг від Мартіса відійти. І я трішки, ну, от я, я банально не встигла по часу, тому що я лежала мертва. Я буквально до нього трішки не добігла. Але чи, власне, я би йому там допомогла? Можливо, і допомогла. У мене був, була відкачана ульта, ультимейт.
The right hand of the light.
Тому, можливо, щось без того і було. Стараюсь ось триматися і там, і сям, і там, допомагати Ханабі, тому що взагалі вифармити стрільця і допомогти йому – це така корисна дуже штука. Але я так уже побачила, що Ханабі любитель грати соло, ось вона пішла сама на голд, я вже її покинула, тому що я бачу, що там вже Мартіс під Ангелою. Намагаюся якось трохи допомогти нашому ліснику, дуже важливо. Тут ми вже всі розриваємо Мартіса. Але якось все віддали. І Горд віддав ульту, і я віддала, ну, ультимейт, ну таке, мій ультимейт е- вихилює, і Нана віддала ультимейт, і ми просто Мартіса на таких сопельках залишили, і він на всіх парах побіг додому відновлюватися. Ну, тут уже, тут, тут уже пішли файти на експі, вже ми якось плавно з голда перейшли на експу.
The right hand of the light.
Ось, ну, саме основне і саме головне, що включилася Нана, тому що там гравець був перших пару хвилин пішов на відріз, відмовлявся грати, але
I am only a shepherd.
добре, що прийшов до тями. Це вже, це вже все супер. Ханабі соло, ну, відповідно, вона там одна, і нас тут три проти, проти трьох були, Леслі ми забрали, от забираємо зараз Ангелу. Залишився нам Мартіс, він так не, не підставляється. Добре грає, поки що добре Мартіс іде. Загалом відповідь на те, що чи потрібно вміти грати на Естесі, безумовно, однозначно. Так, так і ще раз так. Треба добре розуміти, куди підійти, як підійти, читати карту, розуміти, куди підійде ворог, як допомогти, не куди-небудь кидати ультимейт, тримати його в самий відповід... в самий відповідний момент. Це дуже важливо. Просто, знаєте, стояти біля одного персонажа і його просто вихилювати І не спостерігати за картою, з цього ніякої гри не вийде. Якось старатися захистити гравця. Так, це не, не танк, який може в себе дуже багато впитати дамагу, але принаймні якась мінімум допомога повинна бути. Якось прикрити спиною. Тут я старалася Саберу допомогти. Власне, ми забрали лісника, я цим поплатилася. Трішки тут не встигла Ханабі, вона бігла зовсім з іншого кінця. Там би ми Леслі однозначно, якщо б підійшла Ханабі, Леслі як мінімум ми б, ми б забрали. Але ми вже пішли всі, троє нас пішло, троє на два. Ну, якщо б ще Ханабі підтягнулася, було б взагалі чудово. Але принаймні вона тут не відійшла, не побоялася і забрали Мартіса, збили йому нарешті його корону. Обов'язково на любому персонажі потрібно, хоча б, якщо не зовсім вміти на ньому грати, хоча б думати, як правильно вчинити, як правильно зробити.
I am the chosen one.
В нас по кілам зараз одинаково, по турелям там на одну плюс-мінус це не є суттєво. По фарму от наша оце два ка різниця, як завжди ми відстаємо. Мене тут моби стримують, я стараюся і десь там і щось спушити, якщо є, хоча з мене пушер такий, як, такий, як з Естеса. Поганенький пушер з мене. Якось намагаюся і там, і там.
Love others as love.
І зверніть увагу, я щодо позиції, позиції самого саппорта. Я стараюсь триматись посередині. Зараз я ще раз акцентую на цьому увагу. Я стараюся бути посередині. Так трішки не, не зовсім спереду, тому що я не є танк і не геть зовсім позаду. А така середня лінія для того, щоб своїм хилом дістати всіх, охопити абсолютно всіх, хто стоїть. І щоб якщо вони почнуть від мене тікати в різні боки, щоб я могла крок туди, крок сюди і могла всіх повністю дістати.
Live in a holy life.
Так, ну ми далі йдемо рівно. Трішки ми вже одна тисяча в нас відстаємо, ми вже по, по золоту трохи підганяємо, тому що першу половину гри ми завжди відставали.
Darkness is the right hand of the light.
Тут зараз засідка на засідці, ніхто не піддається. Звісно, Кімі там хоче, не, не, не ломиться на лорда, тому що їй треба забрати синій баф.
Love others as love yourself.
Це така обов'язкова річ для неї.
Holy light will grant me
Добре, що тут команда зрозуміла, що потрібно ходити поруч. Спочатку важко було трохи, вони від мене втікали. Ось, наприклад, як Сабер. Занадто швидко почав тікати. Ханабі там взагалі е, чомусь обійшла абсолютно з іншої сторони і почала їх довбати, і попала в саму гущу хаоса.
and the
Така собі історія. Гарний дуже ультимейт, правильна позиція від Горда. Там двох він одразу забрав. Ем, поставила команда ставку на лорда. Не підтягнувся Клауд до них, а вирішив забрати лорда.
only a
І ми, власне, їх тут... Він лорда забирає, але ми забираємо їх всіх. Ми забрали чотирьох людей, один залишився Клауд, який забрав лорда. Він тут уже їм не допоможе, тому що вони всі лежать, і ми спокійно цього лорда
Bathe in the holy light.
підпушимо і не дамо йому пройти по міду. Абсолютно ніяк. Це така була помилка, вони за неї, ось вони вже вони відстали по кілам, і за цю помилку вони, власне, поплатилися, тому що ми вже зробили певний прорив.
Be with you, holy light will grant me victory.
Бачите, отак з, з середньої лінії, середньої лінії намагаюся триматися. Там, правда, все вже віддав Сабер,
I am only a shepherd.
для того, щоб того Клауда забрати. Ось так, знову ж таки, балансую між усіма. Баланс між усіма. Це, це така головна стратегія Естеса. Бути всюди, бачити карту, намагатися придумати наперед, кого взяти. І отут трошки промазав Горд, ну, це буває нормальні речі для Горда. Навіть, напевно, професіонала тикнути не туди.
Darkness is the right hand of the light.
Ось, і триматися виключно посередині для того, щоб твоя команда була, в, коли ти її хілиш, щоб було, щоб, щоб було добре збалансування між ними.
Bathe in the holy light.
А то, повторю, дуже часто є така історія, коли ти починаєш всіх хілити, коли ти кидаєш ультимейт, і від тебе в різні боки починають втікати, замість того, щоб ближче до тебе стати. Але потім команда, власне, розуміє, коли розігрується, бачить, як поводить себе там саппорт чи будь-який інший герой.
I am the chosen.
Якщо люди плюс-мінус грають Mobile Legends і грають деякий час, вони можуть це розуміти навіть там без мікро, без любих речей, про які можна домовитися.
Love others as love yourself.
Ну, ми потрошки починаємо, ну як переважати? Переважаємо ми поки що по кілам. Ось, і переважаємо по гол... Ні, по голду поки що ні. Знову таки, ми цю різницю скоротили до однієї тисячі, але, власне, тут уже всі п'ятнадцятого рівня.
In the holy light.
Тут я вже все повністю викидаю, що можна викинути. Мені ще дуже щастило, у них хтось один чи двоє придбали антихіл, і він дуже рідко спрацьовував. Один, здається, тільки. Дуже рідко він спрацьовував. Ну, на мені, на мені, принаймні, на моїх героях я за всю гру десь один чи два рази бачила, щоб спрацьовував антихіл. Тобто там закупився хтось один. Додумався. Тут щось Клауд на мене непогано, він так прораховував, в принципі, і заходив непогано, але Клауд дуже тонкий і е, безцеремонно, так і безстрашно йому залітати в кучку невеличку. Така собі затія, якщо чесно.
Holy light grant you victory.
Все, ми вже вирівнялися по фарму. Там у нас різниця двісті к, але кажу ще раз, це вже, в принципі, значення особливого не зовсім має. Йдуть у нас усі практично одинаково, непогано грає у нас Горд, стрільці також йдуть однаково. Ми тут без перешкод забираємо лорда, вони вирішили не йти, там Кімі забрала баф. Ем, і вони троє, там було троє проти п'ятеро, і вони не, вони не виступили, власне. Їхня основна помилка була, це помилка першого лорда. Можливо, не їхня загальна помилка, а помилка Клауда, тому що він не допоміг своїм тимейтам.
I am only a shepherd.
Він соло забирав лорда, який абсолютно нічого не дав, не, не вирішив ніякого питання, і вони всі впали. Тільки він лишився, і потім разом з тим лордом ми забрали і Клауда. Тут ми зовсім не, не виграємо в лайті, скажімо так, це не є якісь там мега неймовірні лайтові герої. Так, в мене там вже і хіл покраще, і, і, і подовше, і швидше відкатується, але це вже все. Це вже просто ми взяли банальну ініціативу. По персонажах у нас однаково. Ну і все, забираємо тонких. Тут Мартіс гадав, можливо, що він під ангелою і під лордом неймовірно, що може зробити, але йому це, на жаль, не вдалося. Тут уже повністю під кінець гри ініціатива перейшла в наші руки. Всі прекрасно зіграли, неймовірно класно зіграв Естес, він знав, що робив, і команда признала свою поразку. Тому дякую, що були зі мною, що дивилися. Не забувайте ставити лайки, вподобайки, підписуйтеся на канал і далі буде. Бувайте!